Всіх вітаю! З вами АЗС Комплект на зв'язку. Сьогодні побалакаємо про насоси для перекачування бензину. Знаємо, що насоси для бензину типу EX коштують, ну, дороговато. Не для кожного, для кожної кишені, там, скажімо так, можна його придбати. Якщо, до прикладу, дизельний буде коштувати умовно 5 тисяч гривень, то бензиновий буде коштувати вже 15 тисяч гривень. Ну, цифри умовні, да? Тобто в два рази більше, ніж дизельний. От якщо вам потрібно перекачати бензин безпечно, да? Безпечно, щоб насос був взривозахищений, так, то ось є два варіанти. Насосики 12-вольтові, бензин, і коштують, ну, порівнюючи з такими насосами, дуже недорого. Прям дуже недорого. Я можу сказати, що, мабуть, це буде найнижча ціна в Україні на насос для перекачування бензину. Значить, що ми маємо? 100 Вт, 30 літрів на одну хвилину. Моя рекомендація по цим насосам — це суто перекачка. Шланг, шланг. Якщо потрібен лічильник, просто вішаємо на шланг без пістолетів, для того, щоб не перегрузити насос. Все-таки 100 Вт — це не така висока потужність насосу, для того, щоб ми його нагружали додатковими фільтрами, ну і так далі. Бо він може, я так думаю, може недовго працювати, якщо ми з ним це зробимо. І так, самовсмоктуючий, п'ятилопасний, має трьохчетвертні виходи, 54-й захист, тип EX, тобто взривозахист, ДК, тобто 12 вольт, має 10 ампер. Що тут ще? 3200 обертів, металевий корпус. Виглядають непогано. Перші 10 штучок ми продали, чекаємо на зворотній зв'язок. Деякі люди подзвонили, сказали, все окей, все працює, за такі кошти нас влаштовує. Ну, я і не кажу, що він поганий, просто він не дуже потужний. І за цього невисока ціна. Якщо вам потрібно великі об'єми перекачки, то ми беремо вже стаціонарні насоси з шиберною головкою, з перекачкою, з повітряним охолодженням. Ну, тобто, да, там, де ми можемо дати і нагрузку, і фільтра, і довжину шлангів, і термін роботи більший. Але якщо нам потрібно заправити там якусь техніку, не знаю, бувають генератори на бензині, не бувають, ну, наприклад, невеликі об'єми, то зверніть увагу, я думаю, що це буде класна заміна, бо знаю, що для перекачування бензину використовують дизельні насоси. Так робити не можна, і це небезпечно. Кнопочка винесена за борт насоса, включення-виключення. В комплекті все йде для того, щоб працювати. Гарної якості крокодильчики. Купляєте і безпечно працюєте. Класно? Класно. Все, кому потрібні такі насоси, дзвоніть. АЗС Комплект. Ми робимо міні-АЗС, індивідуальна зборка, люба форма оплати, гарантія, сервіс, обслуговування. Це все ми для вас забезпечимо. Всім гарного дня, мирного неба, нашим героям слава. Ну а ми рухаємося далі.